Як ви гадаєте, чи досягнуть технології рівня, коли можна буде передавати не тільки зображення і звук, а й запахи? Ну а поки цього не сталося, ми на каналі Toon Lingo розберемось у тонкощах вживання слів smell, scent та odor. Тільки нагадаю, що завантажити наш мобільний додаток для вивчення англійських слів можна за посиланням в описі. Починаємо!
Smell.
Це слово використовується частіше за інші, бо може бути іменником і дієсловом. Перекладається як запах, нюх та пахнути, нюхати, відчувати запах.
What's that smell?
Smell. I said smell.
Воно доречно в контексті будь-яких запахів, як приємних і нейтральних, так і неприємних.
I never learned a good smell from a bad smell.
Використовується і у прямому сенсі, і у переносному. Наприклад, унюхати неприємності за милю.
Uh-oh, I smell trouble.
Scent.
Більш поетичне та витончене слово. Характеризує лише приємні запахи або навіть як синонім парфюма.
Skunk-scented candle.
Ще його використовують для опису запаху, який виробляє тварина. Іноді воно також може бути дієсловом, наприклад, унюхати кролика.
Scent is getting stronger.
Та використовуватись у переносному значенні, як то відчути перемогу.
Odor.
Може бути тільки іменником. Це слово використовується рідше і стосується неприємних запахів. Його навіть можна перекласти як запашок або душок. А отже, припустиме і використання у переносному значенні, як то душок ксенофобії. Але такий спосіб застосування характерен більш для британської формальної мови.
In Europe, the 19th century begins in a terrible odor of powder and blood.
Що ж, сподіваюсь, тепер усе стало зрозуміло. Поділіться своїми думками у коментарях. До зустрічі у нових оглядах і не забудьте підписатись.